Знаєте, стала тема ранньої реабілітації, її переваги та які можливі недоліки, якщо її не буде. Тому вирішили поговорити з Надією, але вже в неї був досвід. Розкаже, да? І позапитує трошки.
Ну да, так, у мене є досвід оперативного втручання, у мене мініск був операція.
Угу.
І досвід був такий, що я взагалі не проходила реабілітацію. Ну, і таку коректну, правильну, здорову реабілітацію.
Угу.
Тобто вся моя реабілітація була основана на власному бажанні ходити. Ось, але після операційного втручання мені лікарі сказали, що мені не можна ходити, мені просто потрібно сісти на лавочку і сидіти. Моє життя активне, спортивне закінчилось.
Це давно взагалі було?
<laughs> Ось.
Скільки це років пройшло?
Це було шість років тому.
Окей. Ну, не так давно, насправді.
Я внутрішньо не була з цим згодна, і я розум... Мені єдине, що сказали, що потрібно розробляти коліно, тому що воно було постійно пряме, нога пряма.
Угу.
І для того, щоб ходити, потрібно було, щоб воно згиналося. І після трьох тижнів мені дозволили його згинати. І це було неймовірно боляче.
Угу.
Я поступово, не знаючи нічого, я поступово його згинала, розгинала, ходила.
Угу. Угу.
Ось, а потім я вирішила зайнятися йогою, піти на йогу. І там робили вправи, після яких мені було дуже боляче. Я боялася, що я щось зробила не те. У мене нога дуже нила, боліла, набрякала, так, отікала.
Набрякала? Угу. Угу.
І мені було навіть боляче робити крок. І, мабуть, рік я не могла бігати. Я тільки ходила повільно.
Угу.
Ось.
Окей.
А, але з часом я зрозуміла, що мій спорт і те, що я робила, це тільки укріплювало мою ногу. Ось, і я ставала міцнішою і міцнішою, але я розумію, що я втратила дуже багато часу, мабуть, роки два.
Ага.
Порівняно так, а, тому що мої були страхи, чи не зроблю я гірше, у мене не було підтримки. Ось. І в мене зараз, працюючи тут, я розумію, що дуже важливо вчасно починати реабілітацію, і я думками постійно згадую мою історію, той шлях, і думаю, а чому мені ніхто не сказав, чому я це скільки років витратила?
Той шлях весь. Угу.
Але я радію тому, що я інтуїтивно сама це робила.
Клас.
Ось, але довго.
Супер.
Так.
Дійсно, це є зараз ще є проблемою, я би так могла сказати, про те, що у нас реабілітація, активна реабілітація починається через три, чотири, інколи шість тижнів після оперативного втручання.
Я дуже довго думала, чому так трапляється, чому це не з перших днів після операції. І насправді тому є абсолютно логічне пояснення, як на мою думку. Адже кожен фахівець, він займається своєю нішою. Якщо лікар прооперував, він дав якісь конкретні рекомендації і відпустив пацієнта до наступного етапу. Да? А в даному випадку, коли лікарі займаються лікарською частиною, там оперують, досліджують, ставлять діагнози, саме наш кусок роботи – це активна робота, це відновлення руху, це використання різних методик. Кожен із ніж, кожен фахівець із різних ніж займається своєю роботою. І часто так трапляється, що у лікарів не вистачає часу дослідити, вивчити реабілітацію. Да? А самі фахівці по реабілітації не мають часу дослідити лікарську глибину тих процесів, які саме лікарі роблять. Та, в принципі, воно так начебто і не потрібно. Да? Але зараз, дивлячись на тенденції, які йдуть з-за кордону, які говорять нам про те, що реабілітація дійсно повинна починатися з перших днів після оперативних втручань. Адже вже зараз можна використовувати прості техніки, прості ем, методики, які можна комбінувати е, одна з одною для того, щоб отримати швидший результат, швидше відновлення, швидше активний рух. І таким чином е, ми можемо ці техніки пояснювати, розповідати лікарям. Лікарі можуть бачити ефекти. Ми можемо разом заходити в співпрацю, в таку колаборацію для того, щоб одні бачили, що рання реабілітація може дати набагато ефективніший шлях відновлення, що це буде не два роки до повноцінного життя, а це буде там рік або там дев'ять місяців, в залежності від проблеми. І от таке спілкування – це над, надважливо.
Угу. Дуже важливо вчасно направити і знати. І от я якраз хотіла запитати, а от якщо повернутися в мою історію, так, наскільки б е, скоротила, скоротити я могла цей термін, да, якби я почала, як ви говорите, з якого дня?
Термін.
От з якого дня?
Я починала практикувати вже з клієнтами з третього дня після операції. З третього дня ще шви, ще рубці, ще стан фізичний не такий активний, да?
Третього дня.
Але вже можна працювати. Можна працювати з здоровою кінцівкою, можна працювати там з іншим відділом тіла, який, на якому не було втручання, для того, щоб посилити кровообіг, для того, щоб понизити стресовий стан, для того, щоб детально пояснити людині, що вона може рухливо робити, а що вона не може. Тобто розказати якісь базові правила догляду рухів. І це допоможе їй бути впевненішою от в ці перші дні, не боятися свого тіла і свого стану.
Угу.
Да.
Я помітила, що це, це, за цей довгий період а, дуже швидко атрофіруються м'язи, коли вона зовсім не рухається, абсолютно швидко.
Так.
І Виникла проблема така, що оскільки боляче було ступати, я уникала деяких рухів, деяких навантажень.
Угу.
Не деяких, а абсолютно всіх навантажень на певну ногу. Так, у мене була права нога.
Угу.
І мені здавалося, що я знаходжу, я знаходжу той рівень, ту свою форму, статуру, так, як я можу піти, щоб мені було не боляче, а щоб було комфортніше.
Комфортно, да.
І я розумію, зараз я розумію, що а, за певні м'язи, наприклад, мій організм взагалі забув.
Угу. Є таке.
І пішли деякі перекоси. І я зрозуміла, що оці проблеми, коли ці перекоси йдуть, це велике навантаження взагалі потім на тіло, і потім дуже довго це все розхлюбувати.
Дійсно, так воно є, адже любе втручання або травма, або перелом, неважливо, що трапляється з організмом, вона має прямий наслідок на те, як працює наш мозок. Адже біль, який виникає в моменті, він блокує роботу тканин. І мозок ніби втрачає ці стратегії, як використовувати м'язи. І виходить, коли ми починаємо з перших днів повільно, плавно, спокійно, без навантаження відновлювати активний рух, а це можливо, використовуючи певне обладнання, використовуючи певні техніки, це можливо дати, тоді ми вже зразу з перших днів повертаємо до мозку ці правильні програми рухові, правильні стратегії і таким чином пришвидшуємо взагалі повністю відновлення.
Це круто.
Угу.
Це взагалі круто.
Тому за раннє відновлення.
Однозначно, за раннє відновлення, тому що наслідків набагато менше тоді. От. І впевненості більше, і психологічно я розумію, так важливо чути людині, що вона щось правильно робить.
Підтримка.
І підтримка, так.
Да.
І не дивлячись на те, що може бути все-таки боляче, але коли ти розумієш, що за мною наглядає спеціаліст, і він вчасно зреагує.
Угу, угу. Так.
Так, я маю чогось, можу чогось не знати, але я в безпеці, і це дуже важливо. Це дуже класно.
Супер. Дякую. Дякую за досвід, дякую, що поділилися. І спасибі, що взяли участь в такій темі.
Дякую. <laughs> Дякую вам за розмову.
<laughs> Да. Добре.